Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Національний банк України готується обмежити карткові перекази між юридичними особами, запровадивши ліміти в 100 тисяч гривень та 30 транзакцій на місяць. Що про це думає економіст та фінансовий аналітик Віталій Шапран, дізнаємося далі. Я, не відходячи далеко від заголовку, хочу запитати, що ось означає цей P2P перекази, тому що з одного боку ніби очевидно, що йдеться про звичайні картки фізичних осіб, і це просто уточнення, чи це якісь особливі рахунки, особливі картки?
Ну, я, хоча раніше працював в Національному банку і входив до складу Ради Національного банку з 19 по 22 рік, але зараз так само, як і всі громадяни, читаю новини їх, да, і не є інсайдером Національного банку, тому за роз'ясненням краще звертатись до них офіційним, але із того, що вони опублікували, видно, що це мова йде саме про звичайні картки. Тобто всі картки фізичних осіб, які випущені банками України, от переказ між карткою фізичної особи, як правило, номер вашого рахунку починається з 2620, 22 клас рахунків, і це номер рахунку фізичних осіб, яким відкриваються картки. А далі вже йде там розшифровка номеру картки по регіону, по банку і так далі. Тобто, ну, та система, яка зараз у нас діє, там ІБАН, да, вона, в принципі, кожний українець має такий номер картки, да, не той, який зазначений на самій картці, да, а номер карткового рахунку. От. І от банки ведуть облік руху коштів по цим рахункам, і відповідно всі ті, які <clears throat> відкриті фізичними особами, вони будуть визначатися як P2P перекази, якщо між ними такі перекази відбуваються. Ну,
Окей, тут варто зазначити, що йдеться в новині про те, що готує проєкт рішення, тобто ми, я так розумію, ще не маємо готового і матеріалу, який ми можемо конкретно аналізувати.
так, треба коментувати вже рішення.
Так.
Да.
Але менше з тим, якщо говорити про припущення і взагалі про ваші думки з приводу того, наскільки це доцільне, наскільки це адекватне рішення, тому що ми розуміємо, що дуже багато волонтерів, волонтерок проводять свою діяльність і, можливо, це на них якось повпливає.
Знаєте, я до цього рішення відношусь різко негативно. І я відразу, як тільки прочитав їх роз'яснення, да, офіційні, і що волонтерів це не буде стосуватися, і проводять зустрічі з ними і так далі, і що це робиться, щоб не ухилялись від сплати податків і для боротьби із картковими шахраями, які дійсно це є проблемою, вони видурюють у пенсіонерів пін-коди, номера карток, потім знімають гроші і так далі.
І активність цих банд, ну так можна їх так назвати, да, вона підвищилася, і це не є проблемою України, це проблема всього цивілізованого світу. От, є навіть Голлівуд не так давно зняв романтичний фільм з цього приводу, да, там «Пчеловод», да, «Бджоляр» українською. Ну, тут можна подивитись, <laughs> як воно працює, як видурюють гроші у людей. Да, такі проблеми є, але рішення вкрай невдале, тому що обмежувати роботу всієї системи через наявність там 3-4% переказів не дуже великих, да, які пов'язані саме з шахрайством або з ухиленням від сплати податків, це неправильно. Обґрунтування, яке вони подали, теж ну, воно виглядає дуже дивним, тому що насправді в нас є певна позитивна тенденція в економіці. В нас дуже зросли залишки на рахунках фізичних осіб до запитання. Це також туди входять карткові рахунки, це є депозити до запитання в банках, які коли ви в будь-який момент можете перевести або зняти свої кошти, от, це відповідна класифікація. Тобто у нас, якщо ви подивитесь структуру грошової маси, яка обслуговувала наше виробництво нашого річного ВВП, вона називається М1 грошовий агрегат. Це вся готівка і безготівка, яка саме в банках до запитання знаходиться. То вона дуже сильно зростає і змінюється її структура. До війни у нас було десь 50% готівки, 50% безготівки. А от зараз у нас приблизно, ну, я так тут точно статистики на останній місяць немає, ну десь 35-40% готівки, інше безготівка. Чому це відбулося? Тому що збільшились виплати військовим, збільшились держзамовлення ВПК, де є офіційна зайнятість, де державні компанії, і зросла кількість людей, які ну, фактично перейшли з готівки на безготівкові розрахунки через картки. Це навіть в Києві можете звернути увагу, багато на це вже відреагували супермаркети, вони просто повбирали каси, і є каси так зване самообслуговування. Ну, великі мережі я не буду <laughs> рекламувати, але я бачу, що вони просто поскорочували вдвічі каси, тому що фактично тепер можна карткою, коли ти розраховуєшся, просто без участі касиру пробивати ці товари. Ну, в принципі, як це робиться в Європі, так само і у нас та ж тенденція. І тому просто казати, що збільшилась кількість операцій, тому ми будемо їх обмежувати, це методологічно неправильно. Тому що в нас це збільшення відбулося саме через те, що у нас є певні зрушення в структурі витрат держави, в структурі витрат економічних агентів. Це об'єктивний фактор, який не залежить від Національного банку.
І заганяти там, ну, з такими заборонами, да, ну, до чого це може призвести? До того, що ті люди, які дійсно ухиляються від сплати податків, от, вони будуть просто, раніше вони це робили через банки, от, продавали товари, отримували на свої картки гроші, от, і <clears throat> таким чином у них відбувалася така, ну, називаємо, сіра господарська діяльність, можливо, з якою вони щось там трошки не платили, да, ну, приблизно так виглядала схема. А тепер вони будуть просто продавати за готівку і все, збільшиться попит на готівку. Навіть той військовий, який захоче, наприклад, щось купити і отримавши зарплатню, да, йому просто скажуть, коли він підійде до продавця, що оцей товар коштує 100 гривень карткою і 90 гривень за готівку. І така практика, на жаль, вона вже поступово проявляється в деяких категоріях товарів. Ви можете навіть на сайтах пошукати там мобільні телефони, побутову техніку. Вони відверто вказують продавці, що за безготівковий розрахунок одна ціна, за готівковий інша. Тобто, фактично, це обмеження, воно буде стимулювати розвиток чорного ринку. І ну, воно просто не продумано, так це не робиться. Ну, потрібні інші інструменти для боротьби з шахраями і для боротьби з ухилянтами по сплаті податків.
Я би хотіла ще зазначити, що, власне, в аргументації, яку ви теж зазначали в поясненнях, мене здивувало те, що наводять дещо такий маніпулятивний момент, говорячи про те, що от держава втрачає орієнтовно не менше 100 мільярдів гривень на рік, але мені здається, що людина, котра цю інформацію читає, може зафіксувати оцю суму і подумати, що йдеться, що якраз через ось ці перекази між картками фізичних осіб втрачається така сума коштів, але якщо читати далі, то можна побачити, що це через схеми з ПДВ, контрафакт, сірий ринок підакцизних товарів, заробітні плати в конвертах тощо. Тобто це вже говорить про те, що не лише проблема переказів між картками існує в країні, і це ніби трошки суперечливо, ну, принаймні в моїй голові.
Ну, ви правильно зазначили, що не ті, ну, я просто вам навів умовний приклад продажу там товарів на сірому ринку, коли товар продається за безготівку, але переказ здійснюється не на рахунок ФОП, а на рахунок звичайної фізичної особи. Це тільки один приклад. Є ще так звані дропи, це люди, які віддають свої картки певним шахраям, да, які фактично проводять платежі там на сотні тисяч, іноді мільйони гривень, ну, через картку фізичної особи знімають готівку, а потім її віддають тим підприємцям, які хочуть ухилитися від сплати податків. Тобто так названа обналічка, да, в народі. <laughs> От.
Тут така проблема теж є, і відхилення від сплати підакцизних також є. Але ж розумієте, <laughs> що це не є методом боротьби. Обґрунтування вірно, що така проблема є, і вона існувала завжди, не тільки в сучасній Україні, вона існувала і 10 років тому у нас. От, з нею ніхто не боровся, з нею мирились певним чином. От, але зараз, да, в деяких сегментах цього ринку є серйозне загострення, вони праві, що з цим треба щось робити, але вони зробили з точністю до навпаки, тому що, ну, розумієте, попит на готівку, він нікуди не зникне. Якщо є попит, то буде і пропозиція. Ну, добре, зміниться канал, будуть менше виводити грошей через так званих дропів, знайдуть інший канал. Ви знаєте, що в нас з часів отримання введення от в обіг гривні, да, це там 95-96 рік, у нас головна конкурентна боротьба між банками – це за обслуговування роздрібних мереж. Тобто там, де накопичується готівка, яка здається в банки. Тому що ця готівка, вона окремо продається, тобто гривню банки між собою продають за гривню. Ну, я зараз, ну, поточну ціну я не можу назвати, да, бо я не приймаю участь в таких операціях, але зазвичай ціна коливається від 0,05 до половини відсотка від суми. Тобто, щоб забезпечити касу готівкою банку, потрібно її купити або інкасувати у свого клієнта. І тому ну, <laughs> канал отримання готівки через банки, він не буде перекритий, бо у нас зупиниться економіка. Сірий, чорний ринок – це частина нашої економіки. Да, він не сплачує податки, да, вони там погані і так далі. Але вони дають робочі місця і вони дають доходи тим людям, які щось купують в офіційному секторі і які сплачують податки. І тому просто <laughs> брати, ну, перерубати цей канал, да, пережимати його якимись обмеженнями, це, ну, верх непрофесійності. Я взагалі здивований, що вони таке рішення не обговорили в вузькому колі експертної спільноти, людей, які дійсно розбираються в грошовому обігу. А те, що вони зробили, ну, давайте почекаємо офіційної постанови, подивимося, що воно буде, як воно там буде прописано. Якщо оті побоювання, які ми зараз висловлюємо з вами вдвох, справляться, ну, потрібно буде звертатися до президента або до уряду, щоб вони приборкали ці апетити, тому що це нікуди, ну, це взагалі йде проти тих тенденцій в грошовому обігу, які я відмітив раніше. У нас збільшення безготівкового Обігу йде, безготівкової гривні, і це великий плюс. Ви просто не уявляєте, скільки коштує щорічно обслуговувати готівковий обіг в Україні. От представте, ви йдете на касу в супермаркеті, проводите карткою або телефоном, і ви вже заплатили. Що це означає? Це означає, що ви позбулися цілої ітерації. Щоб зняти з картки готівку, її потрібно банку інкасувати десь або купити в свою касу, потім перерахувати, потім інкасаторам роздати, доставити до касових вузлів, якщо це великий банк. Потім з касового вузла вона поступає до інкасаторів, які розвозять, заправляють банкомати, і отак от обслуговується обіг. Це велика-велика ітерація, і вона, це не просто люди повинні бути там, якогось там понабирати хлопців, які на вокзалі сидять. Да? <clears throat> Це потрібні бути освічені люди, які можуть користуватися зброєю, які охороняють цей процес. Так само і вимоги до кас. Почитайте внутрішні інструкції Національного банку, скільки коштує створити касу перерахунку. Просто ви колись, ну ви не телебачення, да, ну, <laughs> я вам пораджу зробити репортаж, як виглядає каса перерахунку, там оці машини, які перераховують монети. Це як гарячий цех. Тобто це, ну, схоже трошки на щось між складом і друкарнею. От. Тобто там реально це серйозна робота, яка виплачується. І ми з вами, громадяни України, з цього платимо фактично через те, що суттєву частину витрат обслуговування цього обігу на себе бере Національний банк. А прибуток Національного банку перераховується до бюджету. Тобто фактично ми зменшуємо прибуток Національного банку через стимулювання готівкового обігу замість безготівкового, а потім рахуємо, кажемо, о, так ми ж тут податків не збираємо додатково. Так ви не збираєте податків, але зменшите прибуток, тому що вам доведеться готівковий обіг обслуговувати в більший, він буде дорожчий вартість. І також, до речі, проблему з податками ви не вирішите, тому що просто зміниться канал ухилення і все.
Такою була розмова з економістом та фінансовим аналітиком Віталієм Шапраном. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.